Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в просі? Жив раз давним-давно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть та йдуть, зустріли вони курочку. Ей, куди це ви йдете, гуси? Шукаємо воду, курочко, бо велика спрага на дворі. І я хочу з вами, каже курочка, бо ж і їй сонце пригріло, і дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила. Ну що ж, ходи за нами. Ідуть та йдуть, зустріли котика. Куди йдете? Питає котик. Шукаємо воду. І я з вами піду, добре? Ну, ходи вже, ходи. Ідуть та йдуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли просто у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка і кіт стали на березі і дивляться. Сонце парить, дуже хотіли б вже залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких самих, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого й нам боятися? І поскакали у воду. Але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся. Втерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я й на печі. А курочка й собі. І я, я не буду така дурна лізти у воду. Ліпше порпатимуся в попелі. При цьому й зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Це моя купіль, сто раз ліпша, ніж вода.
А котик шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками вмиватися. Не проміняю я піч на те озеро. На печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а курочки порпаються в просі. А хто не вірить, нехай перевірить. Бувайте, друзі!